Усім привіт, знімлю відео з наш дозиметром. Так, компактний такий дозиметр, брелок, також в нього можна наручний годинник зробити маленький. От, малесенька версія. Це особлива версія. Чим вона краще за всі інші? Максимальним енергозбереженням. Зовні це не видно, не відрізнити ніяк, вона так само виглядає. Це вже зміни в схемі. Це тримає найдовший заряд серед усіх. От. Є більш прожорливі, вони тримають заряд там один-два дні, пару днів. Ця максимально зберігає. Може місяцями в кишені лежати чи в рюкзаку. І при цьому компактний маленький розмір. Так, от у нас плата самого дозиметра з дисплеєм. Тут світлодіод, е- який блимає на імпульси. Це у нас лічильник Гейгера-Мюллера, тут ес бе ем двадцять під'єднав, можна менший, в десять разів під'єднати, там ес бе ем двадцять один, ес бе ем десять, можна більший, будь-який до чотириста вольт. чотириста або менше. Дві кнопки управління меню малесеньких, плата зарядки, контролю зарядки літій-іонного акумулятора, далі плата захисту літій-іонного акумулятора, не дає йому розрядитись менше, ніж два і сім і не дає зарядитись більше, ніж чотири і два. Це плата просто зарядки. Зумер, динамік і сам акумулятор. Все, акумулятор тут я конкретно підібрав розміром ідеально такий, як дисплей. Він стає ззаді дисплею, все це ховається і малесенький такий брелочок. Можна наручний годинник зробити от на руку, от рука, і от дивіться, який дисплей малесенький, ну як годинник, і акумулятор такий самий. Так, так зроблю, поставлю динамік, бо він на м'якому матеріалі, на зошиті, і погано чути його клацання, йому треба корпус. Так. Ну от покажу, як працює. От вже голосніше. От підношу бе вісім. Ось це чудово реагує. Підсвітка вимикається. Підсвітка вмикається. Обнуляється. Так, вимкнути дозиметр. Ось так. Вмикаю.
От всі режими. Ну, все в ідеалі працює, новесеньке. От. Гарантія серйозна надовго. Ну, не гарантійні випадки, це якщо самі закоротите щось. Так, і от меню покажу, яка прошивка, бо прошивок є більше двадцяти штук версій. От показую, яка ця. От налаштування датчика. Стандартні для ес бе те десять от зараз встановлені. І калібровка акумулятора є. От. Ну, давайте сигналізацію поставимо. Вимікнемо там на тридцять мікрорентген, хай буде. Тут п'ятдесят, от на тридцять зберігаємо. І треба ввімкнути. Отут вона вимкнута, вмикаємо все. Виходимо. Тепер буде спрацьовувати, коли буде перевищення порогу. Ну, щоб ми не чекали. Ну, спрацювала сигналізація. Ну, все, фон спав до нормального. Ну, тут зараз коефіцієнт під ес бе те десять, тому потрібно зменшити всі числа. От. І з другої сторони покажу. Щоб нічого не закоротити, от прошу. І компаундом загляд. Оці, до речі, ніжки, це щоб болтами кріпити до корпусу, їх можна обкусити кусачками, обломати. Тоді плата ще менша буде. Кому це не потрібно, хто там вплотну запихає або клеїть. Ось так. Ну, все, лічильник відпаюю і їде щасливому клієнту. Покажу ще, зближу в два рази. От наш лічильник Гейгера Мюллера. Ось такий підігнав ес бе ем двадцять один. Кому потрібно, звертайтесь, маю ящик. дев'яносто перший рік, дванадцятий місяць. Ось такий. От він. Далі кнопки новенькі ось такі. Мініатюрні і не занадто довгі, щоб не випирали за корпус далеко. Ідеальні. Перепрошую. Акумулятор, плата.
Так, плата зарядки літієвого акумулятора, роз'єм мікро ю ес бі. Хто хоче, може замінити собі там на інший динамік, новенький, ну, зумер. І плата. Ось це можна обкусити, ці ніжки, вони для кріплення тільки. От є спеціально прорізи, вон, просверлені отвори, щоб можна було відламувати кусачками. І світлодіод тут зверху блимає. Його також можна обламати при бажанні, хто хоче, кому не потрібне це блимання. Залито компаундом ось таким для надійності. Всі важливі тут надважливі контакти. Ну, все. Все, всім до нових зустрічей.